Такого слідчі ще не бачили. Сім'я топ-чиновників нашпигувала валютою буквально кожну шухляду своїй оселі. Шалені гроші негідники заробили на ухилянтах. Йдеться про керівницю Хмельницького МСЕК та її сина, який обіймав не останню посаду у місцевому пенсійному фонді. Тільки послухайте, під час обшуків Д Б Р знайшло у хабарників немало небагато, аж шість мільйонів доларів. Але й це ще не все. Сімейка встигла вже вкласти нечесний заробіток у нерухомість. Лише у рідному місті, в Києві та у Львові матері з сином належать тридцять об'єктів нерухомості, також будинки в Європі та мільйонні банківські рахунки за кордоном. Звісно, що у декларацію вони ці статки не вносили, адже чималі суми відмивали через бізнес-проекти. І це підтверджують документи, які знайшли на місці. Ба більше, коли слідчі навідалися до чиновників, жінка намагалася позбутися частини коштів. Це просто не вкладається в голові, але вона набила грошима дві сумки, які просто викинула з вікна.
А ви мене не знімаєте.
Та ж вас не знімаємо, що людей отак от.
А вам треба знімати?